Ми є свідками, коли представники однієї політичної сили просто-напросто гвалтують депутатський корпус обласної ради.
Десь нещодавно в ефірі сказала, що четвертина депутатів, які сидять в цьому залі, це страшні корупціонери, бо вони сиділи колись в обласній раді минулого скликання. Якщо ця особа не принесе вибачення, або вона того скаже, що вона того не говорила, то запиту не буде. Якщо так, якщо все-таки це було, і це можна підтвердити, то на наступну сесію я прошу внести питання про недовіру такій особі, про звільнення її з посади.
Мені підозрівати Гладія чи Галабалу?
Підозрівайте Галабалу.
Підготувати апарат обласної ради рішення обласної ради про те, що в Івано-Франківській області корупції немає.
А констатація факту, що в нас є чи немає корупції, я не знаю, що це таке.
Чистої води корупційна схема називається руслоочищувальні та руслорегулювальні роботи.
Тут можна дуже багато грошей врегулювати.
Ну, щоб ви розуміли, як ця схема працює.
Угу.
Є річка. З річки видобувають щебінь чи пісок. Ну, всі райони це бачать, так? Стоять дробілки, от, щось видобувають, ніхто нічого не платить, за одну машину отримують чистого прибутку приблизно 5-6 тисяч гривень. Ну, машин таких може вивозитися кілька в день.
Зараз ви починаєте нову фішку розкручувати щодо руслоочищувальних робіт. Це є прекрасна програма, з моєї точки зору. Це є потрібна програма.
Оці люди, депутати, які сидять в комісіях, наприклад, зараз мають прийняти рішення, чи варто нам віддати півмільйона гривень на проведення заходів з озеленення таких сіл Болехівської міської ради, як Тисів, Гузів, Підбереж, Міжріччя, міста Болехів. Я не розумію, як це озеленювати село, коли фактично саме село знаходиться майже в лісі. І таких рішень їх є дуже багато.
Ви піднімаєте питання то на рахунок озеленення сіл і міст, з чим я, наприклад, не згідний. Ну, треба озеленювати.
Дуже багато питань виникало в учасників АТО і волонтерів щодо контролю за цими коштами, які цього року, а це більше 8 мільйонів 200 тисяч гривень, виділяються на цю програму. І було дуже велике прохання, щоб вони мали змогу як організації контролювати витрачання цих коштів.
І це питання вже відкладається, відкладається, воно мусолилось на минулих сесіях, минулим скликанням, мусолиться зараз. Ну скільки вже можна його перекладати?
Не морочте голову, що має бути комісія, на яку ви будете вішати всю лапшу, яка ведеться в нас в державі. Я вам говорю.
Все, панове депутати.
Я вам говорю про те, що є.
Коли ви йшли на вибори, ви всі піарились на атошниках, ви всі казали, що ви були в АТО, ви всі казали, що ви допомагаєте. Але ви всі ці допомоги робили тільки за допомогою волонтерів. І зараз ви їх не вислухали, а зараз ви їх відправили. Ви не маєте поваги не до атошників, ви не маєте поваги до волонтерів. Великої поваги відносно до Ольги Юріївни, і я можу вам запевнити, що за вашою спиною знаходяться всі атошники. І нехай, не дай Боже, вас будуть тут обіжати. Ми прийдемо всі до вас.